Ох, і тема підніметься. А тепер повідомлення до усіх, хто користується чи користувався послугами віщунів, бабок, екстрасенсів, наче монахів, а може, й сам щось подібне робив, чаклунське. Хто такі халдеї? Халдеї – це був такий народ в Вавилоні, які гадали і віщували. І зараз багато такого є. Коли людина звертається до подібних людей за допомогою чи хоче просто дізнатися майбутнє, то в результаті тебе проклинають за твої ж гроші. Крім Бога, майбутнього ніхто не знає. А якщо тобі нагадали, що в тебе буде чоловік п'яниця і тобі поробили, то тебе обвели навколо пальця. Хто тобі сказав, що ось таке в тебе мало бути майбутнє? Але коли такі люди проголосили світ духів, проголосилося прокляття і вивільнилися біси, щоб це прокляття здійснити. Як йдеш до таких людей і хочеш наче там якісь вроки скинути, керуючись, ну я не на когось, я від себе, а з ким ти договір уклав, уж точно ти не до Господа звернувся. Люди самі ж себе проклинають, своїх дітей, рід. І вдарить не тоді, коли ти можеш щось зробити, а коли ти і не очікуєш, вдарить так, що все розсипеться. Чому на певних територіях є одне й те ж саме? Чому є хвороби родові? Чому в роді в людей стаються однакові речі? Люди, перестаньте гратися з сатаною. Червоні нитки, ладанки, амулетики, обереги, іконки, зіллячка, мотанки, навіть карти гральні – це все не від Бога. Оберіть благословення.